Всім вітання! Сьогодні буде зважування бройлера на сьомий день на своїй дертиці. Назвав, коротше, стартовий комбікорм для бройлера дертичка. <laughs> Буде дертичка. Покажемо, які результати, зважимо бройлера. Ну і подивитесь, напишіть нормально, а ні, погано, свої коментарі, свої, як так сказати, думки в коментарях. Так що не забуваємо підписатися, роблю комбікорм для курей несучок, должна людина приїхати в понеділок з утра. А може, сьогодні в неділю приїде. Трошечки плани помінялися. Должен був поїхати сьогодні в неділю на заробітки, допомогти підшивати гіпсокартончик. Ну, а людину переніс на понеділок. А тепер на понеділок може будемо підшивати, не точно не знаю, як воно буде. Так що зараз йдемо зважувати, покажу, що у нас робиться, покажемо, що торгуємо, що де і як. Так що погнали. Що мені подобається в крамері, це його мішки. Насипаю дертичку, ці такі мішки, точніше стартовий для бройлера. І так вони ловкі такі, мацкаті, і тоді ловко з них брати. В мішку дирочка. Що я хотів за крейду сказати? Де та пачка? А, ось. Колись використовував таку кормову крейду. На це не звертав уваги. Тепер використовую вапнякове борошно. Таке воно гранульоване наче. Зараз покажу вам. Хто забажає, замовить тоді. Оце з такого, дивіться, скільки тут пилюки у мене. Це <laughs> усе от крейди пилюка. Його що змішувати, що пиль, що капець, коротше. Зараз іду показую вапнякове борошно. Таке замовлення мені подобається, коли люди приїжджають, беруть. Такі дві стопочки по 6 штучок у стопоці. Мішки по 25 кілограмчиків, курка на яйце. І тут я положив. Надо тепер якось, щоб вам показати. Бачите, вапнякове борошно. Зараз скрию, покажу. І є перепілка на яйце. Зараз витягну, покажу. Так, до свого клієнта їде отака. Бачите, ну я казав гранулка, але не гранулка, вони якісь кружечки, бачите, які класні. Так якби 20 кг би була б крейда, було б воно вмістительне, це б прийшлось такі два мішечка. А він такий збитий і, ну, кури обожнюють, нормально все заходить, ніяких претензій нема. Попросили показати, показую. Ось таке їде до вас. Всього 350 гривень мішечок 20 кілограмчиків. Ну, це набагато класніше, чим, бачите, вже мелкі, і то теж гранули. Це набагато красніше. Класно, класно, класно. О. Набагато крутіше, чим просто крейда. Там мучка, це капець, дихать нічим. А це ви висипали, ну, красота. Це якщо для себе так використовувати, щоб маску можна надівати, ну, красота. І кому потрібно, соняшник для синичок можемо відправити. Отакий соняшничок їде до свого клієнта. Бачите, багато дрібного перебитого.
40 гривень кілограмчик, куди треба, відправимо. Так. А це в нас соняшник ще на продажу заїхав. Така пачечка. Одна стопочка розійшла, ще є. Кукурузка заїхала. Але у нас кукурузка за ціною 8,50 плюс доставка, 4 мішка комбікорму віддав. 8,50 отака кукурузка. 2 тони взяв, дуже довольний. Напишіть, у кого яка ціна, хто по чому бере. Доставка привезли 35 км отсюда, не близький світ. Але, слава Богу, буде що робити і з чого робити комбікорм. І хочу розказати за невеличкий мій досвід. При використанні пшениці в комбікормі для курей несучок, там я використовував, ну, положу телефон якось так. О! Щоб мені удобно було балакати, а вам удобно було слухати. Ой, ой. При використанні пшениці, наприклад, якщо ваш рецепт перевищує для несучок, пшениця там 35%, 35-40%, кого по-разному. Тоді яйце в Ломан Браун є і темніші, і світліші. Це такий експеримент показав. Коли при використанні в раціоні кукурудзи, коли кукурудза перевищує там 35-40%, а пшениця там 18-20, тоді йде яйце світліше в Ломан Браун, але воно практично все одним цвітом. Ось навіть би не подумав, що <laughs> може так бути. Але дійсно на пшениці яйця є аж такі аж темні, червоні аж темні, і світліші. Якось отак воно. Нерівномірно. А на кукурузі, ну, наче на подбору. Всі такі і не сильно красні, такі світловаті і наче всі однакові. Ну, процентів, я не знаю, там, хай 10 трошечки світи міняється, а так практично в один цвіт. А на пшенички от експеримент показав, що є й дуже темні, і є і світлі. Отак якось, отак. <laughs> З перебоями. Заїхала до нас макуха соняшникова, взяв по 12 гривень кілограмчик, попалася дешева. Ну, як дешева? Ну, не сильно дешева, ну дешевата. Так як я купляв, у нас продають на, ну, не м'ясном, там за м'ясним ще один магазин є. Обична макуха 370, 370, як правильно сказати, шрот соняшниковий, 380 гривень макуха продається в магазині. Обична макуха давлена на олійницях, поняли? Коротше, обична макуха на 10 гривень дорожча, ніж соняшниковий шрот. Ну, куди ми? <laughs> Як так? Ну як так? Там більше протеїну, але він дешевший. Ну, коротше, інтересно. А приїхала у нас в домашніх умовах.
Хтось нам тарабанить. В домашніх умовах видавлена, мішок отакий нездоровений, такими наче чіпсиками. Ну, трошечки пізніше покажу, яку ми почали використовувати. Ну, трошки дешевше. Ну, комбікорм для курей несучок вони там пожруть. А от іменно такі рецепти, де там начальний, там треба використовувати. Звісно, що ж де на олійницях видавлено. Якщо руки мерзнуть, пойдемо далі. Наверно, хтось до нас прийшов, бо щось стукають. Так що, колеги, такі справи. Крейду показав. Тепер йдемо робити зважування бройлера. Так, приготую віса, будемо важити ливків на сьомий день. Ну не цих. Ці хай своєю життю живуть, наслаждаються. Трошечки тачанку вивіз, трошки постелив зверху. Ще трошки побудуть. Вилупляться нові в цей брудер. З брудера переїдуть на низ, ці переїдуть в другий сарай. І так і живемо, в общем. Так що будемо важити такі левки сьогодні сьомий день. Сюди трошки до лампочки збилися, бо двері відкриті. Ну що, сьомий день зважування. Бачите. Включу. Бачите, повиїдали все, голови пхають. Понравилось їм. Дай положить. Ну, давайте на низ положимо. Покажу. Ой, покажу, розкажу. Бачите, така простенька дертичка. Проводимо експеримент. Дуже мелке, так. Застряє. Не повністю просипається, як дуже мелке. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, поки дамо це, а тоді я принесу їм досиплю. О. Крупка, крупка. Двері приоткриті, виходять на вулицю. Нас тільки дали нам світло. Так, ну що перший? Дивилися по таблиці. Ава. На офіційній сторінці Ава, виробник комбікормів. Написано 166 грам вона на сьомий день. Ну що, зважуємо. 149. Просідає на 166, наскільки? На 18 грам. 142. Це в погодні умови, що на вулиці холодіна, перепади, недогріви. 212. О, це, звісно, переросток якийсь.
188. Це вона не важив. Ні, 191. А ну, хто тут у нас ще є? Ну, в общем. В общем. 140. Чи скільки? 161 був. 170. А, 171. Дивлюся на віса, не в камеру. Да як тебе таки знять? А ну. 173. Це невеличкий. 163. В общем, такі віса. Перейду трошки туди далі. Така вага. Кому треба, пишете йому, бо я пообіцяв, що я не буду продавати рецепти. А він може вам зробити. Але ви повинні пам'ятати, що щось не так, якийсь збой, ваша птиця може просто взяти і випасти. 188. І ви йому нічого не зробите. Так що будьте обережні втікати. Будьте обережні. Якщо вам не жалко експериментувати, експериментуйте. Пан Олександр вам зробить, якщо буде його така ласка. Ой, телефон, телефон. Але бачите, ці приїхали бройлери, їх ноги жовті. Жовтенькі. Це видно, що кобовець настоящий. Оці в цих ноги світлі. Хоч і кукуруза 40%, але всі ноги світлі. Ці ноги жовтенькі, з самого начала вони вже йдуть такі. Скільки тебе то? Да давай вже стань. 198, наче то було. А ну мені якось. Є такий дракоша. 175, 174. Ну, є разне, разне. Що ж, переміни погоди, холодно, жарко. Важко його, щоб рівненько була температура. Так, поламав свої граблі. Трошечки поіздівався. Гарні грабельки, але треба брати ті зелені. Бо чорні тут репнуло, от зуби повипадали. Сидять у нас ось ще дракони. Тоже на такому самому комбікормі, як і бройлери. Ну, які красиві, да? Тільки недавно вилупилися, вже які чималі. Якби я тоді пару не запоров трошечки, було б їх набагато більше. А так спихнув, продав. Осталося штук 100 з чимось. Прийдеться ще раз заложувати.
Карапузики. Карапузики, да? Тоже тут лампочка, а там підсвітка. Так що такі результати. Що маємо, то маємо. Надо прикривати двері, бо холодно їм. Поїлочка, відеречко, ящик. Зараз їм принесу водички, на світло включилось. Вичищав. Зразу, мгновенно. Ливочки вже такі. Тижня через два вже можна різати, да? Сьогодні у нас був забой бройлера. 23 штучки. Ну, точніше вчора, бо сьогодні ми не ріжемо. По неділях ми не ріжемо. А вчора забили вечором, на сьогодні приготували людям. Хамло яке наїло. Яке хамло. Напали на воду. Зараз принесемо ще. Сходимо до курей. По яйцях взагалі повний завал. Зараз ідемо покажемо. Курочки! Нема яєць, нема яєць. Дожився, взагалі нема яєць. Ось сюди два штучки. Викотилось. Викотилось до нас. І занеслись мої легорчики, дивіться, яке біленьке яєчко. Це ярко стиряє. Біле яйце знесли легор. Це вже третє. І сьогодні викотили яйценоскость по домінантах, кстати. На 16 на 26 заїхали. Перший день перше, 2, 3, 2, 3. Видали ці огнівки. І сьогодні щось одне. Не знаю, чого одне. Надо в жінки спитати, не брала. Ну, наче не видно. Ну, вчора було 3. Ну, поки хай розноситься. Вони молоді, дурні, хто зна, що там вони їли до мене. Я думаю, рознесуться. Ці все повилизували. Чистота, гарнота. Так що за курочок довольний, такого у нас нема нічого. Водичку дзьобають. Все як має бути. Да, курочки? Комбікорм. Нема, тут, бачите, тінь.
Ось так, колеги. Відкрию двері і зразу стане яскравіше. Так що, хто хоче починати, починайте. Бізнес непоганий. По какульках сруть все як положено. Яєчко лежить, там воно було лопнуте, таке я його викинув на ленту, щоб не валялося в хаті. Бо ми вже цих яєць наїлися. На списання в гной. Бачите, як вони сруть? От кормушок, бо мене питали, і не падає, бачите, немає. Так само ззаді, бачите? Назад не падає. Бо того, що клітка, лента зроблена впритик, а клітка, бачите, є зазорчик. Щоб вони какали, щоб не пакали, не падало на бока. Бо хтось питав, показую. Ну що, курочки? Яєць стільки заказали, що нема чим торгувати, да? Був собрав. <laughs> Тепер нехватка, нехватка. Надо, щоб ще знесли 40 штук. А немає. Немає. Те, що наносять бігенько, собирається і віддається. Це щось, якесь движення на яйця пішло. Всім срочно треба, да, дівулі? Наші колеги, всім дякую. На цьому будемо закінчувати наше відео. Показав, розказав і закрив. Буду набирати комбікорма, бо ще там кофе лежить, не вже хвилин 15, може 20 вже холодне. Поп'ю, наберемо комбікорма, неділя. Ну, не знаю, що ще зроблю. Пойду полежу. Ну що, всім гарного дня і щасливо. Кому хто хоче замовити, можете зайти через спільноту і замовити крейду, комбікорм і все остальне.